Усі вони були молодими людьми. Їм було по 20, а можливо і 30 років. Вони були 12, яких Ісус обрав бути з Ним. Насправді, деякі вчені вважають, що Іоанну було всього 18, коли Ісус покликав його, сказавши: "Іди за мною". Отже, Ісус керував групою молодих людей із 12 осіб, які всі були дуже різними особистостями. Принаймні четверо, а можливо і семеро, були рибалками. Петро та Андрій були братами, співвласниками невеликого рибальського флоту і, можливо, належали до середнього класу. Матвій був збирачем податків для Риму, по суті, зрадником серед юдеїв. А дехто вважав, що Юда Іскаріот був слюсарем, оскільки арамейське слово «Іскаріот» може походити від слова, що означає «замок». Серед них не було жодного священника, рабина, фахівця або вченого. Питання про те, чи вміли деякі з них читати або писати, залишається відкритим. І коли його час навчання закінчився, вони всі розбіглися і сховалися. Коли Ісус був відданий одним із них, вони залишили його і втекли. Звичайні прості люди, але менш ніж через 3 роки, ідучи поруч з Ісусом і навчаючись у Нього, вони стають справжніми перетворювачами. Бог любить звичайних людей, тому що Він бачить потенціал, приховану славу буденного і простого. Йому подобається використовувати немудрих, щоб осоромити мудрих. На вашому житті написано «У процесі творення», і Він робить все прекрасним у свій час. Згадайте, брати, ким були ви, коли Бог покликав вас. Небагато було серед вас мудрих за поняттям людським, небагато й впливових або благородних за походженням. Що ж, Бог, щоб осоромити мудрих, обрав немудре цього світу, і слабке цього світу обрав Бог, щоб осоромити сильне. І те, що світ дивиться зверхньо, що він зневажає, навіть вважає неіснуючим, Бог обрав. Бо тільки завдяки йому перебуваєте ви в єдності з Христом Ісусом, який став для нас мудрістю від Бога, і праведністю, і освяченням, і спокутою. У Писанні так і сказано: хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Перше послання до Коринтян 1, 26, 31. Брайан Сіммонс.